Російсько-українська війна – це війна між російською державою з паралізованою російською громадою проти української громади з паралізованою українською державою. Чи погоджуєтеся з таким діагнозом, вже запитую відомого українського шоумена, а також дипломата та військового перекладача Дмитра Чекалкіна. Пане Дмитре, доброго ранку, я вас справді рада вітати в нашій студії.
Доброго.
Отже, що скажете? Погоджуєтеся з цим?
Ну, абсолютно, да. Сьогодні просто в е, ну, абсолютна більшість росіян знаходиться в полоні, вони окуповані своїм телебаченням, да, яке безпрецедентно проводить зомбування населення. Я думаю, що Геббельс міг би позаздрити, да, такій ефективній пропаганді, яку сьогодні розгорнули е, державні російські джерела на телеканалах, які перетворилися в канали дезінформації, дезінформації, да, зомбування, маніпуляції громадською думкою.
Так. Ми зараз ще продовжимо саме цю тему в нашій розмові, але ж, ось, наприклад, я являюся вашою читачкою в, на сторінці Facebook, однією з тих трьох мільйонів ваших читачів, так, здається, така цифра. Мені сподобався ваш вираз, коли ви написали «Никогда еще российский солдат не был оккупантом, и вот опять». Це ви так влучно перефразували відому, відомий вираз Віктора Черномирдіна?
Вот опять, да, <laughs> да, получилось, как всегда. Ну, насправді такого прецедентів таких страшних не було, важко було уявити, да, що там, припустимо, ще там рік тому мене я пам'ятаю, в якомусь ефірі запитували рік тому, чи можливо війна між Україною і Росією. Я казав, що ну, це настільки далеко від реальності, да, і коли сьогодні поранених українських е, бійців, яких поранила російська армія, лікують в Німеччині, ну, настільки важко було це, це уявити.
Так.
Але іноді дійсність буває більш там, надзвичайною, ніж реальність, так, ніж будь-яка фантазія. Тому сьогодні треба до цього звикати, до нової реальності.
Ну і зараз в українському суспільстві, ну та це я бачу і по своїм знайомим, напевно, у вас така ж, можливо, є ситуація, коли панує така думка, що ось під час війни немає місця гумору, немає місця якимось розвагам і такому посмішкам, так, ну ось, яке ваше до цього ставлення і чи дійсно не гратиме такий пригнічений стан на руку агресору?
Ну, насправді я пропоную завжди брати приклад з Ізраїлю, який шістдесят п'ять років живе практично в облозі, але я іншої такої країни не бачив, яка вміє так святкувати, в якій всі е, там ресторани або зали е, урочистості заповнені вщент через те, що вони...
Так.
Є такий навіть вислів, коли починаються якісь там бойові дії, то таке гасло «Ло навсік легкот», ми ніколи не припиняємо танцювати. Да? Тобто я цитую завжди фразу Булата Шалвича Окуджави: «Играйте, оркестр, звучите и песни, и смех. Минутной печали не стоит, друзья, предаваться, ведь грустным солдатам нет смысла в живых оставаться. И пряников, кстати, всегда не хватает на всех». Між іншим, Булат Шалвич Окуджава – це яскравий приклад того, як може вплинути пропаганда. Да?
Так.
Я Нещодавно в одному з інтерв'ю згадував, мені його знайомі переповідали, що він вважав найбільшою трагедією свого життя, що в тридцять сьомому році він прокляв, да, і, ну, проклянув і возненавидів своїх батьків через те, що він повірив, що вони були японськими шпигунами або членами там якоїсь там троцькістського, зінов'ївського заговору.
Батьків своїх, так здається.
Тобто людина настільки високодуховна, да, і могла стати ем, жертвою цієї машини пропаганди радянської. Тобто, що, чого дивувати, що сьогодні вісімдесят процентів відсотків, вісімдесят відсотків росіян сьогодні зазомбовані.
Ну, як, яке ваше ставлення до цієї міжнародної акції з обливання холодною водою, так, таке собі облав, облився, передав іншому. І до неї зараз ставлення також дуже неоднозначне, так? Навіть коли вже перераховують армію на гроші, можливо, варто придумати щось інше, щось нове, як, як, як ви думаєте?
Ну, чому ні? Я вважаю, що коли це дає результат позитивний, коли перераховують гроші, я сам перерахував, мене мій син викликав, <laughs> да, я не став обливатися водою, там же є така умова, що або обливаєшся і перераховуєш маленьку суму, або одразу ж перераховуєш велику суму.
Так.
Я перерахував велику суму, да, і вважаю, що, ну, це теж правильно. Ми зараз з компаніями, які в Україні виготовляють футболки, да, теж робимо акцію, яка, ну, спрямована на те, щоб поширювати футболки з такими ем, патріотичними гаслами, як там «Казацька потилиця, панам не хилиться», да, Україна.
Так. Гаслами. Ну, ось, пане, пане Дмитре, ось наші урядовці, вони закликають українців протиставити російській пропаганді спілкування з росіянами, так, у тих самих соцмережах, і роз'яснення того, що насправді відбувається. Ви вже намагалися, які успіхи, ну я знаю, що там багато переписуєтеся і коментуєте, відповідаєте на коментарі.
Буквально сьогодні по дорозі сюди в, на студію я подивився своє листування, в приватне листування в Фейсбуці, відповідь на моє вчорашнє там публікацію двох листів росіян, які побували, відвідали Львів та Київ. Ще один росіянин теж мені написав, що він теж був у Києві, у Львові, абсолютно співпали його думки.
Так.
Він не побачив абсолютно ніяких фашистів, ніяких проявів тут, я не знаю, націоналізму, шовінізму, за, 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 які б можна було б е, порівняти з тим, що показують російські телеканали. Тому і він е, написав мені цього листа з проханням його поширити через е, мій Фейсбук, для того, щоб якомога більше росіян, які м, сьогодні є в соціальних мережах, дізналися правду про те, що відбувається в Україні.
Правильно, адже зараз існує така думка, так, що, можливо, взагалі варто припинити допуск на територію нашої країни громадян, так, ворожої країни, і, так би мовити, відгородитися від них великою стіною.
Муром.
Ось, але все ж таки, можливо, вихід якраз, щоб пояснювати.
Ну, я, знаєте, колись Мартін Бубер, відомий філософ, сказав, що люди почуваються незручно на світі, да, одинокими через те, що замість того, щоб будувати мости, вони будують мури, да, будують стіни. Але Насправді ці стіни, які ми будуємо на землі, вони не досягають небес. Тому я сподіваюся, що все ж таки є вищі сили, які згуртують всіх нас, які, ну, зроблять так, щоб правда перемогла в цьому світі.
Тобто краще все ж таки, щоб більше їздили до нас, у той самий Львів, взагалі на Західну Україну, адже дійсно люди приїжджають просто з величезними очима і кажуть, ну насправді це не так, як нам це показують, як ми собі це все думали.
Так, або, напевно, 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 напевно. Це зараз в Києві перебуває мій товариш, який вже двадцять років веде програму ем, безпеки Східної Європи в Гарвардському університеті. Да? І він, зокрема, допомагав колись там, ну, припустимо, Саакашвілі формувати нову е, команду, яка прийшла до влади після революції Троянд, тому що він збирав кращих випускників е, в американських вузів з грузинським корінням, знайомив їх з Саакашвілі, він запрошував до Америки ну, урядовців з всіх країн колишнього Радянського Союзу, Східного там блоку.
Так.
І ніхто з тих, хто там, ну, принаймні два-три тижні перебував в Сполучених Штатах, не може потім вважати себе ворогом цієї країни. Так само і з, в ситуації з Україною і Росією. Ті, хто тут хоча б там два-три дні побував в Києві, побачив на власні очі, що відбувається, він не може підтримувати цю пропаганду, яка сьогодні поширюється по російських каналах.
Ви якось від себе могли там затролити цю ситуацію
Ну, так я постійно звертаюся до росіян з проханням поширити цю інформацію.
цих людей?
До мене багато звертаються тих, хто погоджується, хто не погоджується, да, там прокльони шлють, але здебільшого все ж таки люди підтримують нашу позицію.
Ну, гаразд, а ось, наприклад, серед ваших друзів, ви ж вчилися в Москві, так? Тобто ви, mm-hmm. ви прожили якийсь час у Російській Федерації, і певно, що ж ваші друзі можна віднести до якогось там так інтелектуального прошарку, на них теж впливає просто цікава ця машина?
Ну, знову ж таки, знову ж таки, ті, хто, я ж при, при, на, на, наводив приклад е, е, Окуджави, да, тобто людина з навіть високим рівнем освіти і інтелектуальним рівнем все рівно може стати жертвою цієї пропаганди. Тому всі, всі, хто, всі, хто сьогодні, от я нещодавно був в Москві, да, і спілкувався, всі поділяються на дві групи.
Навіть зараз, навіть у цей час?
Ті, хто вірить цьому зомбоящику, да, і ті, хто не вірить. Ті, хто не вірить, вони в нормальних позиціях е, залишаються. Да. А ті, хто підпав під цей вплив, вони, на жаль, сьогодні психологічно залежні, хворі люди.
Ну, вдалося вам, можливо, когось із ваших друзів е, пояснити?
Ну, дивіться, я, я, я просто переконався в тому, що мої розповіді, вони все рівно сприймаються заангажованими, да, трошки. А ось саме тому я поширюю.
Навіть вашими друзями вони сприймаються заангажовано?
Ну, тому що, ну, дивіться, я все ж таки там живу на Інститутській вулиці, я був в епіцентрі всіх цих подій в ці, ці <laughs> місяці, да, і для мене це насправді було, ну, в мене в під'їзді на, мене на розі Садово, Садової вулиці та Інститутській я живу, да, і в мене в під'їзді три місяці ночували ці беркутівці, я їм яким роздавав листівки, там вів з ними агітацію, тому мене важко, ну, неупередженим в цій ситуації, да, вважати.
Так.
Але ті люди, які приїжджають, приїздять до Києва з, на, на, на три-чотири дні на, на, на тиждень з Москви, да, з Росії, потім вони повертаються і стають нашими вже ну, своєрідними агентами, да, тому що вони поширюють правду про те, що відбувається справді в Україні.
Ну, ви ж за фахом дипломат, ви військовий перекладач, так, і ви були в гарячих точках на Близькому Сході. Ви, зрозуміло, маєте досвід.